Для чого потрібно тягнути м'язи? У своїх останніх відео я показував практичні вправи, які направлені на розтягнення м'язів спини. Чому я на цьому роблю такий акцент? Для початку трішки зрозумілої теорії. Наші м'язи складаються з тонких еластичних м'язових волокон, основною функцією яких є скорочення. Саме завдяки цьому, а точніше балансу скорочення задньої і поверхньої ланки м'язів, ми можемо з вами стояти, сидіти, ходити, нормально функціонувати. Існує два види навантаження – динамічне і статичне. Динамічне – це коли наші м'язи проходять дві фази – фазу напруження і розслаблення. А статичне – це коли м'язи знаходяться у тривалій фазі напруження. Чули, напевно, вислів «рух – це життя»? Так от це про динамічне навантаження. Тому спеціалісти по тілу наполягають на регулярній фізичній активності. Але тут також є нюанси. Це все чисто індивідуально, але про це не в цьому відео. Наш організм постійно адаптується до умов навколишнього середовища, і статичне навантаження приводить до того, що наші м'язи стають менш еластичними. Це призводить до компенсації, які чітко можна побачити на викривленнях хребта. Сколіози, кіфози, сутулість – це все сюди. Ви, напевно, здивуєтесь, коли я вам скажу, що причиною грудного кіфозу, горбатості, дуже часто являється укорочення чотириголового м'язу стегна. Його укорочення передається на м'язи пресу, звідти передається на грудні м'язи, вони тягнуть плечі до себе і лопатки ззаду роз'їжджаються, і хребту більше нічого не залишається, як обігнути цю всю історію і округлитися. А причиною укорочення винуватця є тривале сидіння, що призводить до укорочення м'язів стегна. Сподіваюся, що суть мого меседжу стає зрозумілою. Добре, що ми можемо виконати третій вид навантаження – благочинне розтягнення, бо саме воно призводить до того, що зажаті м'язи стають більш еластичними і перестають тягнути одіяло на себе. І чим раніше людина починає займатися цим свідомо, тим краще, бо з роками процеси в організмі уповільнюються, і це буде займати все більше і більше часу, сил, енергії і найголовніше здоров'я. І це насправді лише вершина айсбергу, але дуже важливо для початку розуміння. Про решту буду розповідати далі. Тож до зустрічі в наступних відео. Ну а поки ти можеш підписатися і подивитися ще мої відео, бо там ще більше користі для тебе, яким ти можеш поділитися з тим, хто дійсно цього потребує.